Представляю вашій увазі інструкцію з окупації м'якого трону. Перша дія. Вибери момент. Не лізь одразу, сиди збоку, спостерігай, дочекайся, поки людина встане, і плинь. Диван твій. Друга дія. Розклади хвіст стратегічно. Поклади хвіст саме там, куди людина хоче сісти. Одразу, без попереджень, нехай боїться зрушити тебе. Третя дія. Розвалюйся, як імператор. Чим більше місця займаєш, тим більше прав маєш. Пузо догори, лапи в різні боки. Це сигнал, місце зайняте. Назавжди. Четверта дія. Активуй режим милий клубочок. Коли людина потребує тебе посунути, підкрути очі, почни мурчати, додай легкий писк, грузи її емоційно. Вони слабкі до цього. Дія п'ять. Придумай логістику. Прокидайся, коли вони йдуть, і миттєво займай позицію. Якщо лягли разом із тобою, розтягнись так, щоб їм було незручно. Вони здадуться. Дія шоста. Познач територію шерстю. Якщо диван у шерсті, він твій. Правила прості. Більше шерсті, більше прав. Дія сьома. Застосовуй силову кототерапію. Ляж на коліна, почни муркотіти, нікого не піднімеш, людина сидить, бо ти зручний. Захопив її, значить, і диван твій.